Тому що якщо виявиться, що нафту нема куди продавати, російським концернам доведеться консервувати свердловини. І це може стати першим кроком для серйозної деградації нафтової промисловості у Російській Федерації, скажімо, за зразком того, як це відбувалося у Венесуелі, коли популістський лідер цієї країни і союзник Москви Уго Чавес, а згодом і його спадкоємець Ніколас Мадуро ухвалювали рішення про націоналізацію венесуельської нафтової промисловості і про її роботу у режимі державних концернів, вони не уявляли, що венесуельська нафта потрапить під американські санкції, і таким чином ті її обсяги, які добувалися раніше, просто будуть нікому не потрібні. І почалася консервація санкцій, консервація свердловин. Навіть якщо зараз Венесуела за якихось політичних причин зможе повернутися до реального видобутку нафти і приватизації енергетичного сектора, потрібні будуть роки, якщо не десятиріччя, щоб вийти на попередні обсяги. І